Почалося. Путін видав наказ ліквідувати Пригожина. Російський диктатор звернувся до росіян через збройне повстання вагнерівців. Засновник терористичної організації П В К «Вагнер» Євген Пригожин напередодні оголосив демарш проти російського військового керівництва, зокрема і проти міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу. У підсумку ті вже взяли під контроль військові об'єкти Ростова-на-Дону та, ймовірно, Воронежа. У Воронезькій області вже були перестрілки, а по вагнерівцях працює авіація Р Ф. До слова, там російські прикордонники не чинили опору терористам і здавалися у полон.
Когда вам будут рассказывать о том, что Ч В К «Вагнер» помешала работе, и поэтому на фронте что-то посыпалось, на фронте посыпалось не поэтому. Когда мы пришли сюда, то мы еще раз подтвердили много новое. Огромное количество территорий потеряно. Солдат убитых в три-четыре раза больше, чем это в документах подается наверх. А то, что подается, это в десять раз меньше, чем говорят по телевизору. Санитарные потери в день составляют некоторые дни до тысячи человек.
Путін відреагував лише зранку, мовляв, він не дасть статися розколу Р Ф, тож наказав Збройним силам нейтралізувати тих, хто організував збройний заколот. Очевидно, що йдеться про ватажка П В К «Вагнер» Пригожина, адже сам Путін у своєму зверненні жодного разу не назвав прізвище Пригожина. У Москві, Воронежі та Ростові-на-Дону після опівночі підняли за тривогою Ф С Б, Росгвардію та поліцію. В містах стартував план «Фортеця». Його суть полягає у максимальному захисті державних органів влади та правопорядку. Вже над ранок у Москві вперше в історії ввели режим контртерористичної операції.
Вооруженные силы и другие государственные органы получили необходимые приказы. Дополнительные меры антитеррористического характера вводятся сейчас в Москве, Московской области, ряде других регионов. Будут также предприняты решительные действия по стабилизации ситуации в Ростове-на-Дону. Она остается сложной.
Тим часом Міноборони Р Ф звернулося до бійців штурмових загонів Вагнера. Там закликали отямитися та гарантували безпеку тим, хто наче усвідомить помилку. На такий цирк у Росії вже відреагував офіційний Київ. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов у Твіттері зазначив, цитую, «Як війна розпочалась, так вона і закінчиться всередині Р Ф. Процес розпочався».